Не кожне велике місто може похвалитися тим, що має таку архітектурну пам'ятку, як арка. А ось прилучани вже зараз можуть пишатися з того, що така урочиста споруда незабаром прикрашатиме і наше місто. Вона встановлена на місці колишнього в'їзду до древніх Прилук і, за словами архітекторів, нагадуватиме саме тріумфальну арку у Санкт-Петербурзі. Щоправда, буде трохи менших розмірів. Перша черга будівництва брами міста розпочалася ще минулого року. Тоді був закладений лише фундамент майбутньої історичної будівлі. Рік перерви для того, щоб він вистоявся, і будівництво можна продовжувати, розповідає майстер.
Ще оздоблювальні роботи вони на
Основою арки є товсті цегляні стіни, на зведення яких пішло аж 120 тисяч цегли. Товщина стіни складає 2,5 цеглини, тобто 64 сантиметри. Висота майбутньої конструкції сягатиме аж 12 метрів, ширина 6,5 і довжина 14 метрів. Ось така доволі непроста будівля, жартує пан Віталій. Але це ще квіточки, ягідки, тобто справжні складнощі розпочнуться тоді, коли всю цю конструкцію почнуть обкладати гранітними плитами.
специфіка їх укладання, монтажа. Вони важкі для монтажу.
Ці роботи розпочнуться уже за місяць, коли будівельники завершать кладку цегли. Загалом же на сьогоднішній день арка збудована вже на 70%. Але кардинально її теперішній вигляд почне змінюватися тоді, коли її почнуть оздоблювати. Те, якого кольору і звідки буде граніт, будівельники поки що тримають в секреті.
Буде з кожного фасада по 4 гранітних колони, потім барельєфи також будуть з граніта.
Архітектор проекту Павло Бережний, але автором ідеї є меценат Юрій Коптєв, за кошти якого і реконструкцію історичної зони здійснюють, і зводять символічну браму міста. До будівництва він ставиться прискіпливо, періодично сам відвідує будмайданчик та постійно вносить корективи до плану. Так, на сьогоднішній день будівельники й самі не до кінця знають, яким буде результат їх роботи. Та в тому, що це буде розкішна споруда, аналогів якій немає навіть в області, і сумнівів бути не може.